Всім привіт! Мене звати Настя, і ти знаєш мене швидше за все як власницю однієї з найкрасивішої та найінстаграмнішої студії квітів Спаркл, яку рекламують блогери-мільйонники. Та віднедавна я ще й авторка планера, який одночасно є книгою самопізнання та любові до себе. Головне – сяй. І ми тут з тобою сьогодні зустрілись для того, щоб підвести підсумки 2024 року та запланувати твій неймовірно чудовий 2025 рік. Робочий зошит з підведенням підсумків я створила ще 2 роки тому, і всі мої знайомі, друзі, всі підписники в інстаграмі оцінили його і з нетерпінням чекають вже цьогорічного воркбуку, з яким вони можуть стартувати свій новий рік. А цього року мені захотілося піти трішки далі і підвести підсумки року разом з тобою, чим ми сьогодні і займемось. Я знаю, що доступ до цього відео отримали як і ті, хто захотів просто приєднатися до нас, так і ті, хто придбав планер і вже почав роботу з ним. Тож, як би там не було, давай почнемо все спочатку. Для того, щоб не плисти по течії і розуміти, куди ти рухаєшся, дуже важливо робити 3 дії. Перше – це планувати. Друге – діяти і робити все, щоб твої плани та мрії стали реальністю. І третє – підводити підсумки. Чому так важливо підводити підсумки? Цей елемент у нашій рутині, у нашому житті має дуже-дуже важливе значення. Адже ми постійно біжимо, несемося, летимо, і дуже часто ми не встигаємо зупинитися і на мить усвідомити, а що вже відбулося у нашому житті, що з наших мрій стало реальністю, які висновки з наших життєвих ситуацій і з наших помилок ми можемо зробити, щоб більше ніколи не повторювати їх ще раз. І як з цим всім бути далі. А кінець року – це ідеальний період для зупинки, аналізу, вдячності, щоб поставити крапки в одних життєвих ситуаціях і з чистого листа розпочати нові. А також є декілька важливих речей, з якими нам допомагають підсумки. Перше – це можливість побачити свій прогрес. Інколи, коли рухаєшся маленькими кроками, здається, що ти не просунувся ні на дюйм. Але коли оглядаєшся назад, то розумієш, як багато всього зроблено, скільки речей вдалося досягнути, скільки завдань вдалося виконати і скільки мрій здійснити. Саме тому така рефлексія в кінці року є мега корисною. Адже дуже часто ми не помічаємо, що те, що колись було нашою мрією, зараз є нашою реальністю. Другий момент – це чудовий спосіб навчатися у минулого, адже уроки року показують, що працювало, що ні.
Замість жалю за помилками можна перетворити їх у суперпотужний досвід. Третій момент: разом з підведенням підсумків обов'язково закрийте ваші незакриті питання. Адже ті наші справи, які тягнуться іноді з року в рік, з місяця в місяць, і які ми ніяк не можемо завершити, вони не завжди нам потрібні, і іноді просто важливо поставити крапку, дозволити собі забути за цю справу, за це завдання, за цю річ і піти в нове життя і в новий рік вже без оцього тиску незавершених справ, які іноді можуть збиратися і заганяти нас в таку міні-депресію. Випишіть всі задачі, які висять, в один великий стовпчик, і заберіть з собою у наступний рік ті задачі, які хочеться вирішити, з якими хочеться попрацювати. А решту з них просто викресліть. Обіцяю, це буде чудова емоційна розрядка, і ви дійсно по-новому почнете дивитись на якісь певні речі. Ще один важливий пункт – така рефлексія нам дає мотивацію до нових звершень. Переглядаючи досягнення, ти відчуваєш гордість за себе і звільняєш енергію для нових починань, нових ідей та нових проєктів. Підведення підсумків – це як огляд книги, яку ти щойно прочитав. Адже уяви, ти згадуєш, які були в твоєму році класні моменти, цікаві ситуації, аналізуєш важливі уроки та вже плануєш і уявляєш, яка буде наступна глава. Твій рік заслуговує на те, щоб завершити його з любов'ю, повагою та вдячністю до себе. А планувати наступний рік, мріяти, уявляти своє життя саме таким, яким ти завжди хотіла його бачити, це саме по собі приємно і навіть немає сенсу розповідати, чому це важливо. Ти і сама знаєш. Тому не буду тягнути і давай швидше перейдемо до роботи. Потурбуйся, щоб у тебе був роздрукований воркбук. Якщо ти ще його не роздрукувала, постав відео на паузу, роздрукуй і повернися до відео завтра. Також обов'язково збережи цей робочий зошит собі на наступний рік. Мій лайфхак, я завжди зберігаю його серед ялинкових іграшок, і коли приходить цей період, що потрібно прикрашати ялинку, знаходжу, перечитую, і це дійсно неймовірний момент, це все пригадати, проаналізувати, що вдалося, що ні, зробити якісь такі свої додаткові підсумки. Обов'язково збережи цей зошит, тобі сподобається. А ще під час заповнення став паузи настільки, наскільки потрібно, і записуй все, що хочеться записати. Рефлексуй, мрій, уявляй. І Візьми цей час стільки, скільки тобі його потрібно, не спіши, виділи стільки часу, скільки захочеться, і продовжуй з того місця, на якому зупинилась. Так от, перше, що нам потрібно буде зробити, це прорефлексувати про твій минулий рік. Знаю, у ньому було так багато чудового, а також були і сумні моменти, яким також потрібно дати місце. Заповнюй список, став паузу і бери стільки часу, скільки тобі потрібно. Яким для тебе був 2024 рік? Твій девіз року, найважливіша подія, найбільша радість, мрія, яка здійснилася, що нового вдалося зробити чи створити? А ще про що ти шкодуєш у 2024 році? Які важливі уроки були для тебе у цьому році? Чому промахи та невдачі навчили тебе? Який проект року? Чим саме ти пишаєшся у роботі цьогоріч? Найбільша невдача року та найбільший виклик 2024 року? Яка найбільша перемога у цьому році? Та які досягнення у роботі ти вважаєш найважливішими? Заповни це все тут. А тепер давай ще трішки пригадаємо твій 2024. З січня по грудень кожного місяця у тебе відбувалися якісь чудові, цікаві, неймовірні події. Пригадай кожен місяць окремо, можливо, потрібно буде навіть відкрити фотогалерею, щоб зробити це легше. Та запиши, чим кожен місяць для тебе був особливим. Наступний важливий момент – це проявити вдячність. Згадай всі-всі ситуації, всіх людей, знайомих, близьких, друзів, родичів, сім'ю. Згадай різні ситуації, за які ти хотіла б подякувати. Згадай уроки, яким ти вдячна, які навчили тебе чогось. Можливо, після цієї практики тобі навіть захочеться комусь зателефонувати та подякувати особисто. Якщо так, обов'язково це зроби. Вдячність також допомагає нам бачити позитив у різних навіть складних ситуаціях. Бо насправді просто бути тут і зараз – це вже важливо і це вже вагомо, і всі ми зараз маємо те, про що хтось може тільки мріяти. І це потрібно пам'ятати. Зваживши все, що відбулося нашого минулого року, саме час перейти до нового року і спланувати його. Адже if you can dream it, you can do it. А ми ж так хочемо, щоб все здійснилося. А тепер давай помріємо про твій чудовий, неймовірний, ідеальний 2025 рік.
Яким ти хочеш, щоб він став? Які важливі події та мрії мають здійснитись цього року? Які плани беруться в роботу, щоб стати нарешті реальністю? Так як і в підсумку попереднього року, цього року у тебе теж є міні-календар з січня по грудень 2005 року, в якому ти можеш запланувати кожен свій місяць і зробити його особливим. Пропиши в кожному віконечку відносно кожного місяця, що саме ти б хотіла зробити в цей період часу. Порефлексуй, згадай, можливо, планується якась класна подорож чи відпустка, можливо, старт нового проекту якраз чекає на тебе. А можливо, ти візьмеш місяць просто для відпочинку, рефлексії, повалятись вдома з книжкою. Це твоє життя, твій рік, і ти можеш робити все, що завгодно. Головне, запиши це тут. А ще чудово планувати щоденні та регулярні дії. Подумай над тим, що хотілося б додати у 2025 році, а що максимально забрати зі свого життя. І розділи ці звички на дві колонки. З одного боку, колонка більше. Більше прогулянок, більше книг, більше зустрічей з друзями, більше позитивних емоцій, більше подорожей. Продовжуй цей список самостійно. А з іншого боку, колонка менше. Що ти хочеш мінімізувати у своєму житті? Менше сварок, менше негативних емоцій, менше зависання у тіктоці чи рілсах, менше якихось моментів, коли ти не впевнена у собі. Запиши це все також сюди. І найважливіше, подумай, як це все зробити реальністю і які кроки для цього ти можеш зробити просто зараз. Наші звички сьогодні формують наше завтра. Звички – це маленькі дії, які ми повторюємо щодня, і саме вони формують нашу реальність і допомагають досягати великих цілей. Правильні звички економлять час і сили, дозволяючи нам автоматично діяти на користь своїх цінностей та мрій. Адже ми – це те, що ми робимо регулярно, і досконалість – це не дія, а звичка. А у планері кожного місяця ти знайдеш невеликий трекінг звичок, в якому кожного місяця ти зможеш вводити нову звичку у своє життя та слідкувати за виконанням цієї звички на постійній основі. Рекомендую скористатись ним. А ще ти можеш створити власний мудборд року, карту мрій або дошку візуалізації. Як це зробити? Виділи час для себе та визнач, що ти хочеш у різних сферах життя: здоров'я, кар'єра, стосунки, розвиток тощо.
Підготуй наперед зображення, слова чи фрази, які символізують твої мрії та цілі. Розмісти їх на аркуші, дошці або в цифровому колажі, організовуючи за сферами або інтуїтивно. Дивлячись на готову карту, уяви, як твої мрії вже стали реальністю. Відчуй це, як це, коли твоя мрія здійснюється. А також закріпи намір досягнути цього. А ще розмісти цю карту або дошку візуалізації на найвиднішому місці, щоб вона щодня нагадувала тобі про те, що тебе чекає у найближчому майбутньому. Також рекомендую виділити пріоритети та фокус року. Запиши свої три найглобальніші плани на цей рік відносно твого самопочуття, відносно здійснення мрій та розвитку. А наш планер допомагатиме тримати у балансі всі сфери твого життя і постійно тримати руку на пульсі, як справи з їх виконанням. А ще спробуй знайти скриню, коробку чи якесь інше місце, в яке ти складатимеш листочки, на яких записуватимеш все класне, що відбувається з тобою просто зараз. Це неймовірно класна практика на рік, тому що так ти записуєш кожен момент прямо в моменті, як ти його відчуваєш, і запам'ятовуєш цю емоцію, як ти зараз відчуваєш саме цю подію, як ти до неї ставишся, чому вона відбулася. А в кінці року, перечитуючи, витягаючи зі скриньки всі листочки, ти можеш в моменті перенестись саме в цей період, в цей момент і пригадати, як круто насправді було. Дуже рекомендую протягом року не забувати про цю скриньку і кожну саму найприємнішу, найменшу, найдрібнішу перемогу фіксувати туди. А з невеличких лайфхаків рекомендую взяти для цього стікери, ручку і поставити їх одразу в коробку, а коробку поставити на найвидніше місце, щоб доступ до неї був постійно і щоб навіть такі найприємніші маленькі дрібні моменти записувались і згадувались у кінці року. Та й взагалі налаштуйся на класний, продуктивний, приємний, надихаючий новий рік. Тому що незалежно від того, що за вікном, незалежно від того, який настрій, незалежно від того, які події відбуваються з тобою, ти – це все, що потрібно для того, щоб сяяти. Тому потурбуйся про себе, про те, що у тебе на душі, з якими думками ти завершуєш цей рік, в ресурсі ти чи ні. Знайди цей момент, щоб порефлексувати, помріяти, наповнитися і почати цей новий 2025 рік саме так, як мрієш ти.
А ще ділись цим вайбом зі світом і серед людей, які позначать мене на своїх відео з підсумками року, на своїх фотографіях заповненого воркбуку чи інсайтами з лекцій, які ви винесли, серед всіх людей і цих позначок ми розіграємо наш планер, щоб для тебе цей рік пройшов ще більш особливо та яскраво. Адже, Люба, пам'ятаєш? Головне – сяй!